Чергова порція риби від клубу «Золотий короп». Услід за білим амуром, товстолобом та лящами любителі спортивної риболовлі запустили у Гнилоп'ять судака. Партію у сто двадцять кілограмів придбали за членські внески в Уланівському рибгоспі.
Э, На следующий год он уже, я думаю, будет нереститься, да- даст приплод, и его станет намного-намного больше в речке. Это хищник, э, его бросаем для того, чтобы в речке была промысловая рыба, чтобы не было э, больной рыбы, потому что это санитар водоема.
Днями члени «Золотого коропа» планують поїхати до Ружина, придбати там ще півтори тони карасів та коропів. Мріють, каже Валентин Демченко, аби у Бердичівській Гнилоп'яті водилась уся риба, яка тільки є на Україні.
Река у нас прекраснейшая, глубокая, больше ста гектаров. Поэтому мы запускаем не одни породы рыб, а всякие разные, чтобы они как-то вместе уживались. Допустим, судак как санитар больную рыбу уничтожал, чтобы ну, ж- была здоровая рыба. Когда есть присутствует хищник в водоеме, значит, будет рыба расти, э, хорошо плодиться, кормиться и вырастать до определенных размеров, будем так говорить, максимальных размеров. Вот так. Вот пот- поэтому такая тенденция. Ну, это мы проконсультировались с, с рыбхозяйством, нам так посоветовали. Так обычно делается на всех водоемах. Так ее разводят, будем так говорить, по науке.
Підтримують членів клубу і місцеві рибалки, які сподіваються, нарешті річкова флора поновиться і їм буде що ловити. А поки усіма силами вони берегтимуть рибу від браконьєрів.
Я хотів би, щоб е, тут наше руководство е, позаботило, щоб нам е, дали хороший е, ну, водний транспорт, щоб можна було е, цих браконьєрів, е, як сказати, охороняти, відловлювати. Да. Так, поки лодкою цією допливеш на веслах, то вони повтікали. Тільки відпливли, вони опять ставлять. То в одному кінці, то в другому кінці річки. От нас, я дуже прошу, щоб е, допомогли нам. А е, насчет того, щоб ми самі, самі ми будемо дивитися, щоб ніхто не браконьєрничав, щоб не за- засоряли руч- річку, щоб було все добре.